В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Більшість політичних груп Європейського парламенту узгодили текст резолюції щодо Угорщини, який пропонує закликати до позбавлення її права голосу в Раді ЄС та розслідування розмороження Єврокомісією 10 мільярдів євро для Будапешта минулого місяця. Про це повідомляє видання «Євроактив». За згодою більшості депутатів Європарламенту, соціалістів, зелених, правоцентристської Європейської народної партії, ліберальної Ренью і лівих, парламент у четвер, 18 січня, голосуватиме за резолюцію щодо Угорщини. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олександр Шатхін, політолог. Олександре, вітаю вас.
Да, добрий день.
Що передувало зібранню ЄС щодо позбавлення Угорщини права голосу? Які події були?
Ну, я думаю, що ми всі з вами вже є свідками оцієї вже, я думаю, скоро буде річниця, як Європейський Союз грається з Угорщиною, з тим, щоб вона розблокувала допомогу Україні. Спочатку це була допомога, яка складалася з 7 мільярдів євро, якщо я не помиляюсь. Зараз це великий пакет на 50 мільярдів євро на декілька років. І Угорщина всюду намагається блокувати будь-які можливості для того, щоб передати ці гроші Україні. Всі ми знаємо, що угорський лідер абсолютно авторитарний. Ми можемо про це говорити відкрито, тому що на Угорщину накладені внутрішні санкції Європейського Союзу. Це єдина країна-член Європейського Союзу, яка має санкції від Союзу, до якого вона і входить. При цьому Угорщина весь цей час не називає війну Росії проти України війною, називається це українська криза або український конфлікт і вимагає негайного припинення допомоги військової для України. А з цим є декілька ще умов, чому Угорщина так себе поводить. По-перше, це зацікавленість угорських еліт, які сьогодні представляють офіційний Будапешт в своїх постійних зв'язках з Москвою. По-друге, це, будучи настільки авторитарною країною на сьогоднішній день, вони можуть грати з Брюсселем для того, щоб навіть при тому, що маючи такі великі санкції проти себе, вимагати ще преференції та додаткові економічні вимоги від Будапешту та від будь-яких інших країн-донорів Європейського Союзу.
Рішення в Євросоюзі приймають одностайно. То на яких підставах можуть позбавити Угорщину голосувати?
Є пункти в Європейській комісії, яким чином це можна зробити, припинити право голосу на той чи інший проєкт. І зараз я так розумію, що партія зелених доєдналась для того, щоб запустити саме ці законодавчі вже ініціативи. Але я думаю, що ситуація ще більш глибока, і ми повинні це розуміти і повернутися все ж таки до Сполучених Штатів. А представники Сполучених Штатів вже півроку відкрито вимагають від Європейського Союзу бути більш залученим у фінансову допомогу для України, тому що ні для кого не секрет, що 70% всієї фінансової допомоги для України складала сама фінансова допомога з Сполучених Штатів. На сьогоднішній день ми з вами є свідками того, що виборча кампанія президентська у самому розпалі в Штатах. І, на жаль, українське питання на сьогоднішній день є просто такою, знаєте, як карту, яку розігрують. І республіканці не хочуть голосувати за додаткові фінансову допомогу для України, військову допомогу для України, яка фінансується з бюджету Сполучених Штатів. А при цьому Сполучені Штати, представники закликають постійно Європейський Союз більш активніше приймати участь у фінансовій допомозі. Сьогодні ми бачили з вами в Давосі, що Німеччина майже вдвічі збільшила фінансову допомогу на 2024 рік з 4 до 7 мільярдів євро на цей рік. Ми бачимо, що Італія доєднується і збільшує допомогу. Ми бачимо, що Франція збільшила допомогу. Також інші країни Європейського Союзу по можливості збільшують, це вже ж країни Балтії, це, якщо я не помиляюсь, Словенія та Іспанія. Тому на сьогоднішній день всі розуміють, що Сполучені Штати не будуть відігравати таку велику фінансову підтримку для України, тому що ці проблеми з республіканськими голосами, які на сьогоднішній день є, вони повністю блокують цю можливість. І тому Європейський Союз на сьогоднішній день повинен на себе взяти зобов'язання з фінансування українського бюджету, українських соціальних програм, які напряму фінансуються за допомогою наших західних партнерів.
За даними видання «Євроактив», фінальний проєкт резолюції може також містити положення про оголошення вотуму недовіри президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн у разі, якщо виконавчий орган ЄС розморозить подальші кошти для Угорщини. Яка процедура буде далі, якщо недовіру викажуть?
Ну, для того, щоб виказати недовіру, потрібно зібрати дуже велику кількість голосів. У партії зелених немає такої кількості депутатів у Європейському парламенті. Все ж таки там головуючими партіями є абсолютно інші партії. Це консервативна партія, соціал-демократична партія. І я не думаю, що вони приєднаються до зелених для того, щоб висказати вотум недовіри, тому що це буде така, знаєте, бульбашка, яка просто Ну, я думаю, що дуже активно буде взриватися на протязі ближчих місяців, тому що Європейський Союз, ми повинні з вами розуміти, це дуже складний бюрократичний механізм. Він дуже довго запускається, але при тому, якщо його запустити, він дуже ефективно виконує свої функції. Я думаю, все ж таки, що вони дожмуть питання Угорщини. Я думаю, що Угорщина піде на будь-які вже вимоги Європейського Союзу, якщо вона відчує на собі, що, ну, будемо казати таким простою мовою, краски згущаються дуже сильно над всією елітою угорською, а особливо над паном Орбаном. Я думаю, що ми повинні ще не забувати, що окрім Угорщини є Словакія. Сьогодні Словакія доєднується до Угорщини в питаннях блокування будь-якої допомоги для України. Так, вони пішли зараз на поступки, тому що Словакія в цьому плані є більш слабкою країною. Але, на жаль, політична ситуація і вибори, які будуть регіональні в цьому році і наступному році, показують, що партії, які висловлюються за таку часткове припинення допомоги фінансової для України, їх відсотки зростають, і ми будемо стикатися з дуже великою проблемою саме голосування в різних країнах Європи, в тому числі в Європейській комісії, в Європейському парламенті.
То чи правильно вас розумію, що усунення президентки Єврокомісії від своїх обов'язків малоймовірне?
Я думаю, що це не на сьогоднішній день цього не відбудеться. По-перше, президентка Європейської комісії повністю на стороні України. Вона є одним з лобістом всіх українських проєктів, які на сьогоднішній день є. А може, вона не так швидко виконує зобов'язання, як би нам хотілося б українцям, але ми теж повинні зрозуміти, що ми не є частиною Європейського Союзу. Є, окрім України, дуже багато проблем і в самому Європейському Союзі. Країн-донорів набагато менше сьогодні в Союзі, аніж країн, які отримують цю допомогу. І при тому, що фінансовий стан і єврозони, і фінансовий стан всього Європейського Союзу на сьогоднішній день і в найближчі 2 роки не є таким прямо, знаєте, фантастично прекрасним. І цьому посприяла війна Росії проти України і замороження дуже багато бізнес-проєктів, є і інвестиції, які повинні були активно розвиватися у Центральній та Східній Європі. Тому я не думаю, що це буде чинником того, що вони відсторонять президентку Європейського Союзу від своїх зобов'язань.
Олександре, такий невеличкий прогноз, що впливатиме на подальші дії Угорщини стосовно України? Тобто тут питання лише економічне, так, економічної вигоди чи ще щось?
Ну, потім це буде збільшення військової допомоги. Тут вони також будуть блокувати дуже багато, і вони, ну, відкрито про це говорять. При тому ми розуміємо, що вони наступне півріччя будуть головувати в Європейському Союзі. Тобто Орбан буде ще приймати дуже багато функцій офіційних Європейського Союзу. І це також важко. Я думаю, що цю зустріч, яку готують на Закарпатті між президентами Орбаном і Зеленським, є таким чинником для того, щоб, ну, знайти якесь порозуміння, а нам треба знайти порозуміння з Угорщиною. Як би ми до цього би не ставилися, ми повинні максимально знайти порозуміння з усіма своїми сусідами на Заході для того, щоб максимально забезпечити свою повну підтримку Європейському Союзі. Плюс блокування кордонів, питання мита на українське продовольство, на українське зерно. Цих проблем дуже багато. Ви ж розумієте, що фермери, які втрачають на сьогоднішній день мільйони євро у Польщі, у Словакії, Угорщини, вони будуть і далі продовжувати ці блокування, якщо місцеві уряди не підуть на домовленості з ними для того, щоб якимось чином компенсувати ці збитки, які вони несуть, тому що українське зерно коштує набагато дешевше, тому що в нас немає на сьогоднішній день такої кількості мит. Є прямо дуже багато проблем. Я думаю, що для уряду українського, для президента Зеленського є чим зайнятися і добрі відносини з нашими сусідами. Ми сьогодні бачимо, як, ну, йде на позитив те, що президентом Польщі став Туск. Ми бачимо, що є позитивні здвиги в цьому питанні, і я дуже сподіваюся, що і з Угорщиною, і Словакією також ми знайдемо якесь порозуміння.
Олександре, дякую за ваші думки, за коментарі. Олександр Шатхін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.